Вітаю вас, мої любі друзі, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Сьогодні поговоримо з вами про Меркурій. Але це буде особливе відео. Я розкажу не лише про те, що він зараз буде переходити 6 жовтня в знак Скорпіон, як він буде себе вести, а також і розкажу за петлю Меркурія, яку він буде формувати. Тобто він буде в ретроградному русі проходити тими самими градусами, і потім буде повертатися в прямий рух. Що це нам принесе, розберемо в деталях. Розкажу, що це може означати для кожного знаку зодіаку, а також ми зачіпимо теми з'єднання Чорного місяця із Меркурієм. І оскільки він в ретроградному русі, то він буде три рази у з'єднанні із цією фіктивною точкою карми. Кому цікава тема, приєднуйтеся до нашої спільноти і поки будемо говорити, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб бути в курсі всіх астрологічних подій. Хочу в цьому відео зауважити, що Плутон, який відноситься до знаку Скорпіон, це його перший управитель, буде в стоянні, яке ми вже відчуємо 6 жовтня, а 14 жовтня він буде переходити в прямий рух, залишаючись при цьому в стоянні ще тиждень. Тож цей період, оскільки Плутон належить до енергосистем, до великих руйнувань масштабних, а також до радіації, це планета полководців, тож цей період на нас можуть тиснути посилені військова агресія, а також зараз існує загроза щодо Запорізької атомної електростанції. Будемо сподіватися, що все вирішать вчасно, і з Божою допомогою ми вийдемо з цієї ситуації. Плутон неодноразово вже був в стоянні, і все минулося, хоча загрози були. Тож зараз я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, за те, що ділитеся своїми життєвими ситуаціями, і почнемо говорити з вами про Меркурій, який переходить в знак Скорпіон 6 жовтня. Меркурій – це планета мислення, нашої інформації, яку ми отримуємо, опрацьовуємо і видаємо далі. Це планета спілкування, це швидка планета транзитів, тобто вона може вказувати і на мости, на логістику, на транспорт, на механізми, техніку, засоби зв'язку. Зараз вона в напруженому аспекті до Юпітера, також буде в напруженому аспекті до Плутону, що може вказувати на поломки засобів зв'язку. Юпітер, який зараз в знаку Рак, а також Плутон, який в знаку Водолій, вказують нам поломки, які пов'язані І з водою, і з повітрям. Сам знак Скорпіон – це водна стихія. І в цей період, коли Меркурій заходить в знак Скорпіон, він під впливом Плутону. Він повинен діяти за його правилами, тобто набувати якості того знаку, в який потрапляє. А знак Скорпіон – це знак трансформації. Тобто зараз ми можемо отримувати дуже глибокі знання, таємну інформацію. В цей період ми можемо ставати більш критичними, але наше мислення буде більш аналітичним, тобто ми можемо бути самі собі детективами. В цей період ми можемо не довіряти і бути скептичними. Навіть у висловлюваннях своїх ми можемо бути більш різкими, гострими на слівце. Знак Скорпіон – це про великі гроші, а також про примноження, про масштаб та енергосистему. Тож будуть чіплятися теми інвестицій, кредитів, спільних ресурсів та фінансів і світової економіки, великих банківських систем. Як тільки Меркурій 6 жовтня переходить у знак Скорпіон, а це відбудеться о 19 годині 40 хвилин за київським часом, він попадає під вплив Гекати або ж Чорного місяця, тієї тіньової сторони особистості, яка може давати нам певні зацикленість на чомусь, острах, побоювання, тобто ті наші приховані бажання або ж страхи нашої підсвідомості. Тож варто бути обережними, щоб не втягувати себе в конфліктні ситуації, не піддаватися на потік інформації, яка має негативний характер, тим більше втягувати себе в плітки. 29 жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, і це також його не найкраще положення, адже Меркурій управляє знаком Діва та Близнюки. Це про уважність до деталей, до спілкування, а в знаку Стрілець він націлений більше на щось далеке, це більше про масштабні події, але сильно не втягувати себе в дрібниці та деталі. І з 20 по 26 жовтня Меркурій буде у з'єднанні із Чорним місяцем. Точний аспект буде 23 жовтня, але буде діяти і до 26 з урахуванням орбісу аспекту. Це вказівка на те, що можуть бути помилки, оманлива ситуація, недостовірна інформація, можуть бути прорахунки, тож не варто в цей період підписувати важливі угоди, вкладати фінанси, особливо це стосується паперових коштів, і тим більше нікому не довіряти на слово стосовно великих фінансів. Тож з'єднання Меркурія із Гекатою – це лише перший дотик. Він буде у 24 градусі знаку Скорпіон. Тобто, оскільки це перший дотик, то вже зараз починають формуватися перші події. Можуть бути ситуації, які ви можете використати на користь собі, пропрацювавши чорний місяць. А це Вказівка на те, що ви маєте проявляти найкращі якості за знаком Скорпіону і знаком, який навпроти, тобто знаком Тельця. Це ні в якому разі не має бути жадібність. І оскільки це з'єднання відбувається в знаку Скорпіон, то відповідно і управитель, тобто Плутон, він також тут задіяний, адже це відбувається на його території. І Плутон відповідає і за військові дії, і за енергетику, за все, що стосується надр землі, нафти, великих ресурсів. Хочу також додати, що в цей період, на жаль, не лише один Меркурій буде у з'єднанні із Чорним місяцем, а також Марс, як другий управитель знаку Скорпіон, також буде у з'єднанні із Чорним місяцем. Їх з'єднання буде із 22 по 29 жовтня. І це вказує також на підвищену конфліктність та агресію в цей час. Тобто саме зараз, якщо буде якась потреба, наприклад, в зміні роботи, в покупці чогось, в укладанні важливих угод, взагалі прийнятті важливих рішень, то ви можете потім передумати, адже Меркурій буде переходити в ретроградний рух вже 9 листопада 2025 року. 29 жовтня Меркурій переходить в знак Стрілець, і здавалося б, що він виходить від цієї напруженої дії Чорного місяця, проте вже 9 листопада він розвертається в ретроградному русі, тобто за кілька днів до та після також не потрібно нічого важливого укладати. Він взагалі в стоянні, всі справи також будуть стояти. І він буде розвертатися в ретроградний рух і вже 19 листопада знову повертається в знак Скорпіон, знову в обійми Чорного місяця. І це їх другий дотик. Ми знову можемо повертатися до тих ситуацій, які відбувалися в період із 20 по 26 жовтня. Проте буде діяти гармонійний аспект, аспект захисний, аспект можливостей між Ураном, вищою планетою креативності, інновацій, нових технологій, астрології та Нептуном, планетою мрій, фантазій та нашого милосердя. Це буде відбуватися 20 листопада. А з урахуванням Орбісу дію, оскільки це вищі планети, то Уран в гармонійному аспекті до Нептуну буде із 10 по 30 листопада. В цей період нам може допомагати навіть наша інтуїція, до якої варто прислухатися. На допомогу можуть прийти мудрі люди, а також наші однодумці, друзі. Ми можемо подивитися на ситуацію під іншим кутом, більш креативно, нестандартно її вирішити. І оскільки Меркурій розвертається в прямий рух 29 листопада, то вже на нас чекає третій дотик з'єднання Меркурія та Чорного місяця, і це буде 11 грудня. Проте відчувати цю дію, це з'єднання ми будемо із 9 по 13 грудня.
12 грудня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, а Чорний місяць 20 грудня переходить в знак Стрілець. Окремо зніму обов'язково відео для кожного знаку зодіаку про вплив Чорного місяця саме в знаку Стрілець, а це буде вже інша історія. Буде активована стихія води, а це про таємниці, про інтуїцію. І саме вона буде нам допомагати. Ми маємо відсіяти всі острахи, думати позитивно, не втягувати себе в конфлікти та в негативні думки, трансформувати їх відразу в позитив. А тепер розкажу вам, в якому ж секторі для кожного знаку зодіаку буде проходити Меркурій в своєму прямому русі, коли зайде в знак Скорпіон і потім буде ретроградити по ньому, трошки чіпляючи знак Стрілець і, відповідно, інший сектор. Але саме в жовтні він буде для вас, мої любі овни, йти восьмим сектором. І це вказівка на те, що можуть бути переглянуті ситуації, які стосуються спільних ресурсів та фінансів. Це може бути переоформлення спадщини, переоформлення різноманітних документів, які стосуються купівлі, продажу майна, це може бути великі фінанси, або ж зміна банківської карти, переоформлення кредиту. Це може бути і просто переведення ваших стосунків із партнером на більш глибокий серйозний рівень. Може виникнути потреба в більших витратах, які стосуються великих спільних фінансів, покупки чогось вагомого. Це може бути і отримання допомоги, соціальних виплат, може переглядатися система оподаткування, а також все, що стосується соціальних виплат, пенсій, аліментів тощо. Це також і сприятлива можливість, поки Меркурій проходить знаком Скорпіон, для отримання звістки щодо зачаття, або ж дитина, народжена в цей період для когось, буде саме цією точкою відправною, яка буде розкривати в вас найкращі якості. Це може бути прихід кармічної душі, щоб ви працювали над собою і проходили особисту трансформацію. Для когось це може бути періодом злету, коли ви можете отримати важливу звістку, підписати важливий договір, а потім перепідписувати його, вдосконалювати щось, наприклад, в своєму бізнесі. Для вас, мої любі тельці, в сьомому секторі буде Меркурій проходити знаком Скорпіон, і в ньому ж практично буде розвертатися в ретроградний рух. І це вказівка на те, що ви маєте більше спілкування саме буде, угод, більше часу маєте приділити своїм партнерам і, ймовірно, навіть опонентам та клієнтам. Може бути прихід старих клієнтів, ви можете переглядати відносини з ними. Це чудова можливість для того, щоб ви переглянули свої обов'язки по відношенню до партнера. Для когось це може бути перезаключення контракту або ж час для повторних зустрічей.
В сам період дії Чорного місяця у з'єднанні із Меркурієм не варто вкладати важливих угод, оскільки можуть бути приховані обставини. Для вас, мої любі близнюки, в шостий сектор переходить Меркурій в знак Скорпіон і тут же буде в ретроградному русі. Також він зачіпить в ретроградному русі перші 7 градусів знаку Стрілець і знову буде розвертатися в знак Скорпіон. Тобто він буде торкатися в основному вашого шостого, але може чіпляти і обставини сьомого дому. Тож для вас будуть підніматися теми, які пов'язані з партнерством, з взаємовідносинами з іншими людьми, а також вашим режимом дня. Ви можете переглядати ваші посадові обов'язки, ваші рутинні обов'язки по дому або ж по роботі. Це стосується і перегляду, перепідписання договорів, або ж ви можете допомагати тим людям, які раніше потребували вашої допомоги. Це може бути і повернення до того режиму дня, до тієї дієти, до того графіку, який у вас був колись. В період ретроградності Меркурію краще нічого нового не починати, оскільки може бути знову відкат назад, і ці дії не принесуть того результату, на який ви сподіваєтеся. Тим більше не варто нічого укладати важливого, коли буде з'єднання Меркурія із Чорним місяцем. Для вас, мої любі раки, Меркурій переходить в знак Скорпіон, в ваш п'ятий сектор, і буде робити аспект удачі до вашого знаку, адже це також водна стихія. І це для вас сприятлива можливість для романтичних побачень, для зустрічей, які будуть вас надихати і розкривати вас найкращі якості, що ви могли творити. Тобто ви можете займатися своїми творчими проєктами, можете більше часу приділяти коханим людям, або ж може бути спільне хобі та заняття з вашими дітками. Це хороший період і для недалеких поїздок, для відпочинку, для релаксації, або ж організації свят, заходів, особливо які стосуються діток. Оскільки Меркурій буде ретроградити в вашому п'ятому секторі, то це вказівка на те, що ви можете повертатися до того хобі, яке у вас було колись. Також в своєму ретроградному русі, і він буде чіпляти і перші 7 градусів знаку Стрілець, тож і якісь події, які торкаються і теми вашого графіку дня та рутинних обов'язків, також можуть бути переглянуті. Для вас, мої любі леви, в вашому четвертому секторі буде Меркурій, коли перейде в знак Скорпіон, і це вказівка на те, що більше спілкування та інформації, більше ваших думок буде націлене саме на теми сімейних відносин, вашої нерухомості. Оскільки він також буде в ретроградному русі проходити і знаком Стрілець, і потім знову заходити в знак Скорпіон, то це вказівка на повернення до тем вашого місця проживання. Це може бути повернення додому, або ж, якщо ви певний період жили не вдома, можете повертатися знову додому. Або ж на короткий період виїхати кудись і знову вже коли Меркурій буде в прямому русі, повернутися додому. Це вказівка на передпідписання документів, які стосуються купівлі, продажу або ж оренди житла або землі. Це можуть бути і підняті питання сімейних взаємовідносин, сімейних традицій та все, що стосується роботи на дому віддалено. Це може бути і повернення до тих традицій, які у вас в сім'ї були колись або ж в вашій родині. Якщо ви згадаєте традиції бабусь, наприклад, або ж ваших батьків. Для вас, мої любі діви, Меркурій переходить в знак Скорпіон, торкаючись вашого третього сектору, тобто він буде йти вашим третім сектором, акцентуючи вашу увагу на темах близького оточення та родичів. 29 жовтня Меркурій переходить в знак Стрілець, проте ненадовго, зайде лише в перші 7 градусів і потім знов розвертається в ретроградний рух. І за цей період він буде торкатися тричі з'єднання із Чорним місяцем. Тож це вказівка на те, що ви маєте переглянути, і там, де вже терпіти не можна, ви можете висловитися. Саме знак Скорпіон допомагає, хоча, можливо, і не так м'яко та гнучко, може десь з гострим слівцем, але висловити свою думку і сказати, що так більше не має бути. А це стосується ваших знань, може бути недалека поїздка або ж з'ясування невирішених ситуацій з вашими родичами. Це можуть бути брати, сестри, тітки, дядьки, або ж колеги по роботі, або ж сусіди, у кожного буде своя історія. Це також сприятлива можливість переглянути різноманітні паперові справи, з якими ви пов'язані, внести якісь зміни в ваших навичках, в вашій комерційній діяльності, перепідписати якісь важливі документи. Але головне це робити не з новими ідеями, а просто переглядати ті, які вже були. Третій сектор пов'язаний із підвищенням кваліфікації, тож можуть виникнути ситуації, які будуть потребувати від вас відповідальності, щоб ви це зробили. Це сприятлива можливість відсіяти із свого оточення тих людей, які вас не цінують і які забирають вашу енергію, поглянути на обставини під іншим кутом і допрацювати щось, отримати нові знання. Для вас, мої любі Терези, в другий сектор переходить Меркурій в знак Скорпіон, і це вказівка на те, що ви будете мати більше спілкування саме через взаємодію з іншими людьми, і від цього можете отримати фінансову винагороду або ж подарунок, приємний сюрприз. Це стосується і виступів, можуть бути повторні виступи, перепідписання договорів. Ви можете розкривати свої таланти. Головне, в період, коли Меркурій буде у з'єднанні з Чорним місяцем, нових справ не починати. Тим більше, що Меркурій буде в ретроградному русі. Із 9 листопада і справи, які зараз зароджуються, можуть повторюватися. Тобто ви щось можете почати нове, а потім воно стане, буде відкат назад, або ж вам не сподобається, з'ясуються обставини, яких ви раніше не знали.
Тобто краще цей період перечекати, ви можете щось допрацювати до 6 жовтня, поки ще Меркурій в прямому русі і він не торкається напруженими аспектами чорного місяця, тож можете зараз щось почати, а вже потім просто допрацьовувати, підкориговувати і перепідписувати, наприклад. Але ось саме в напружені періоди з напруженими аспектами краще нових справ не починати. Це буде лише пригнічувати вашу інтелектуальну діяльність і сприйняття інформації може бути викривлене. 29 жовтня Меркурій переходить в знак Стрілець, але вже 9 листопада розвертається Меркурій в ретроградному русі, повертаючись в знак Скорпіон, і в останніх градусах також буде у з'єднанні з Чорним місяцем. Тож будьте обачні за всі аспекти та періоди, я розказала трошки вище в цьому відео. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому першому секторі буде Меркурій. Тут же він буде у з'єднанні з Чорним місяцем. Це вказівка на те, що саме зараз ви можете переосмислити свої навички, своє позиціонування, як ви показуєте себе, з ким ви спілкуєтеся. Можливо, потрібно переглянути ці знання, які у вас є, або ж взаємовідносини з людьми. І оскільки 29 жовтня Меркурій переходить в знак Стрілець, а потім розвертається в ретроградному русі вже 9 листопада і буде знову повертатися в ваш знак, то це вказівка на те, що зараз не варто укладати важливих угод, принаймні після 6 жовтня, оскільки може бути відкат назад, ви можете передумати, потрібно буде допрацьовувати щось. В період напружених аспектів краще не укладати важливі рішення. Але це чудова можливість для того, щоб ви пропрацювали свої страхи, ви тримали свої думки під контролем, не втягували себе в конфліктні ситуації, тримали баланс між власними бажаннями та бажаннями ваших партнерів при взаємодії із іншими людьми. Для вас, мої любі стрільці, 6 жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, ваш 12 сектор. І ваші думки, ваше спілкування буде пов'язано більше із глибоким самопізнанням, поверненням до ваших мрій та фантазій. Для когось це може бути ізоляція або ж самоізоляція. В період творчості, наприклад, якщо будете займатися творчими проєктами, або ж це може бути пов'язано із онлайн, із відео, фотоформатом, або ж, оскільки Меркурій відповідає за кисті рук, це може бути і творчість, наприклад, хендмейд, вишивання, в'язання, малювання, все, що стосується творчості. Це період пошуку ідеалів. 29 жовтня Меркурій переходить в ваш знак і дає вам можливість подумати, чого ви хочете, як ви можете проявити себе, якими знаннями володієте, хто поряд з вами, з ким ви взаємодієте. І вже із 9 листопада Меркурій переходить в ретроградний рух і знову буде повертатися в знак Скорпіон, ваш 12 сектор. Це вказівка на те, що ви можете переосмислювати свої цілі, свої мрії, можете повертатися до тих обов'язків, які були у вас колись, які стосуються допомоги вашому партнеру, а також це може стосуватися і необхідності в перездачі аналізів. Головне не починати важливих справ саме зараз, після 6 жовтня, адже потім будуть ситуації, які будуть вимагати щось переробити, допрацювати в розпочатих темах. Для вас, мої любі козероги, Меркурій буде переходити в знак Скорпіон в ваш 11 сектор. І це вказівка на те, що в основному ваші думки, ваші спілкування та отримання інформації пов'язані із друзями, із великими колективами, взаємозв'язку з іншими людьми навіть через соцмережі та онлайн. Також ви можете і отримувати інформацію через інтернет. Та для когось це може бути підписання угод, які вказують на розширення ваших можливостей, виходу вашої власної справи в соцмережі, в онлайн і розширення тим самим вашої клієнтської бази, а також кола однодумців. Це можуть бути і планування вашого майбутнього, отримання результатів. Та головне, що Меркурій також буде і ретроградити в цьому вашому секторі. І він буде у з'єднанні в цьому секторі із Чорним місяцем, що може викривлювати певну інформацію. Вас можуть не влаштовувати ваші друзі та однодумці, вам може здаватися, що ви вкладаєте в душу, в свою справу, але люди цього не цінують. Ви можете переосмислювати ваше місце в колективі. 29 жовтня Меркурій переходить в знак Стрілець, але вже 9 листопада він розвертається в ретроградний рух і буде знову проходити вашим 11 сектором знаку Скорпіон, повертаючи до невирішених ситуацій, щоб ви щось допрацювали або ж переглянули тих людей, тобто саме Чорний місяць може розкрити якісь таємниці, за які ви не знали. Ви можете комусь висловитися, наприклад, що вас дуже давно бентежило, і побачите, хто перед вами, чи справжній друг, чи ні. Переглянувши коло своїх друзів, ви можете відсіяти, адже планета Плутон, управитель знаку Скорпіон, допомагає відсіювати із вашого життя все непотрібне. Не тримайтеся за старе, не тримайтеся за те, що не дає вам розвиватися. Для вас, мої любі водолії, Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, ваш 10-й сектор. І це вказівка на те, що ваші думки, ваше мислення буде націлене саме на ваш статус та кар'єру, ваше положення в соціумі, ваше місце під сонцем в цьому світі, а також ваші кармічні обов'язки в цьому втіленні. Зауважу, що із 29 жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, вже в ваш 11 сектор і акцентувати вашу увагу на темах друзів та однодумців, колективів, з якими ви маєте спільні інтереси. Проте із 9 листопада Меркурій знов розвертається в ваш 10 сектор, повертаючи вас до ваших обов'язків, які будуть допомагати вам просуватися по кар'єрних сходах, реалізовувати ваші амбіційні цілі. В цей період важливо не починати нових справ, адже в період ретроградності справи можуть відкочуватися весь час назад. Краще починати в той період, коли Меркурій ще в прямому русі і він не робить напружених аспектів. Зараз Меркурій в напруженому аспекті до Юпітера. Із суботи буде в напруженому аспекті до Плутону. А це вказівка на те, що може бути підвищена конфліктність, сварки, можуть руйнуватися плани. Але саме ці обставини можуть давати вам можливість позбутися всього зайвого. В той же час, коли Меркурій буде у з'єднанні із Чорним місяцем, інформація може викривлюватися, тож саме в цей період не варто укладати важливих угод, можуть бути помилки, прорахунки. Для вас, мої любі риби, Меркурій переходить в знак Скорпіон, ваш дев'ятий сектор. І буде акцентувати вашу увагу, ваше мислення та спілкування будуть націлені саме на далекі землі. Для когось це може бути переїзд, або ж спілкування з іноземцями, вивчення іноземних мов, або ж взагалі навчання, адже дев'ятий сектор пов'язаний з вищою освітою, розширенням кругозору. Це можуть бути і мандрівки, і переїзд за кордон, і отримання важливої інформації з-за кордону, або ж важливого документу, підписання документу. А це також і період підписання важливих юридичних документів, зустрічі з наставниками, або ж ви самі можете створити власні курси, або ж піти на курси. І це великі курси можуть бути, не на місяць, це на марафони, а це про великий обсяг інформації. І 29 жовтня Меркурій вже буде переходити в знак Стрілець, торкаючись вашого 10-го сектору. Це вказівка на те, що ви можете реалізувати свою амбіційну ціль, або ж зустрічатися з впливовими людьми, авторитетними, які допоможуть вам реалізувати ці цілі. Проте із 9 листопада Меркурій буде в ретроградному русі. В цей період він буде проходити знову ж тими градусами, якими йшов. І за цей час буде розвертатися і повертатися до вашого 9-го сектору у знак Скорпіон.
За цей період, коли він в ретроградному русі, не починайте важливих справ. Коли Меркурій буде у з'єднанні із Чорним місяцем, також не рекомендується укладати важливі рішення, а також підписувати важливі документи, адже можуть бути прорахунки та помилки, викривлена інформація. Меркурій буде тричі торкатися аспектом з'єднання Чорного місяця, і це сприятлива можливість для того, щоб пропрацювати свої страхи, повірити в себе, прислухатися до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. І оскільки з'єднання буде в дев'ятому секторі, то це може вказувати на те, що ви маєте повірити в себе і свій авторитет. З однієї сторони може бути недовіра, ви можете сперечатися із вашими наставниками та вчителями, може бути інтелектуальна гординя, або ж навпаки, людина може думати, що вона мало знає, недостатньо інформації для того, щоб заявляти про себе світу. Може бути ефект самозванця. Як пропрацювати дію чорного місяця, у мене є окреме відео, поки він іде знаком Скорпіон. Для кожного знаку зодіаку, які сфери він торкається. Посилання залишу в описі під цим відео. А зараз я всім вдячна за увагу. Якщо вам сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.